Щось у двір приватного будинку під щебінь на парковку.
Агротканину можна взяти. Дивіться, друзі, беруть під щебінь, такий матеріал класний, агротканина. Пропускає воду, пропускає повітря, нічого у вас рости не буде. Дуже довговічна. Якщо ви під землю загоните, то вона 10 з плюсом років, а може навіть вічно. Бо тканина портиться тільки від сонця. Нема сонця, немає проблем. Дивіться, агротканина є у нас в двох розмірах, це наш імпорт, агротканина кола. Є ширина 1,60 м, є ширина 3,20 м. Рулончики йдуть по 50 метрів. 1,60 м коштує 50 метрів 2000 гривень, 3,20 коштує 4000 гривень за одну штуку. І там від кількості додаткові знижки. Ви могли бачити їх в садових центрах, вони лежать. Могли бачити, в теплицях люди застилають. Реально дуже довговічний матеріал, дуже довго служить. І дуже міцний. Ми ж завозимо тільки реальні 100 грам товщину. То, чесно, багато хто навіть іменитих брендів пише 100, а там всередині 94, 91. Ми відповідаємо повністю характеристикам, не хочемо обманювати. Як ви, напевно, бачите, все, що ми завозимо, ми робимо на совість.